Вітаю! Ми розшукуємо двох братиків та їхню сестричку, які зникли безвісти ще на початку повномасштабного вторгнення. Це 12-річний Валентин, 13-річна Катерина та 14-річний Дмитро Галенки. Діти жили у Харківській області у невеличкому селищі Рублене Куп'янського району. Однак 24 лютого 2022 року зв'язок з ними обірвався. І з того часу про Валентина, Катю та Дмитра нічого не відомо. Селище Рублене деякий час перебувало під окупацією і, звісно, через це було дуже складно дізнатися бодай щось про долю зниклих хлопчиків та дівчинки. Однак після деокупації, на жаль, розшукати Валентина, Катерину та Дмитра також не вдалося. Цілком ймовірно, що коли почалася велика війна, діти разом із рідними могли евакуюватися і виїхати, наприклад, до Європи, як це вимушено зробили мільйони інших українців. Тож, якщо ви живете у одній з європейських країн і раптом побачите дітей, схожих на Валентина, Катю та Дмитра Галенків, одразу повідомте про це за номером 116 30. 116 30 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. Водночас зниклі братики та сестричка під час окупації їхнього селища, на жаль, могли бути депортовані до Росії. Ясна річ, наразі це лише версії, і де насправді перебувають Валентин, Катя та Дмитро, взагалі невідомо. Тож прошу усіх, хто бачить це відео, уважно вдивитися в обличчя дітей. Якщо ви щось про них знаєте чи володієте бодай якоюсь інформацією, не зволікайте і зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 30. Також ви можете написати нам у соціальній мережі Facebook, Instagram або ж у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Також на Харківщині зник 15-річний Іван Бастрюков. Хлопець зник у місті Куп'янськ ще у серпні 2022 року, приблизно за місяць до звільнення міста від росіян. Можливо, ще під час окупації дитину вивезли до Росії чи кудись на непідконтрольні Україні території. Відтак дуже важливо знати навіть найменші подробиці про зникнення дитини. Увага на фото. Іван Бастрюков виглядає на свої 15 років. У нього овальне обличчя, темно-русяве волосся та карі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може бути зараз, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Загалом після повномасштабного вторгнення ми отримали тисячі звернень про розшук, і дуже багато хлопчиків та дівчаток зникли саме в окупації. Звісно, в силу зрозумілих причин процес пошуку на непідконтрольних Україні територіях дуже ускладнений. Однак загальні поради, якщо у вас зникла дитина на окупованій території, наступні. Якщо є можливість, у будь-який доступний спосіб зверніться до поліції або до служби розшуку дітей «Магнолія» та повідомте про зникнення дитини усю відому вам інформацію. Зберіть дані про дитину, запишіть її повне ім'я, дату народження, обставини та місце зникнення. Ясна річ, по можливості знайдіть фотографії дитини і повідомте про її особливі прикмети та коло спілкування. У подальшому дотримуйтеся інструкцій поліції або консультантів гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія». Також прошу усіх, хто бачить це відео, зайти на сайт служби розшуку дітей. Якщо ви упізнали когось з цих хлопчиків та дівчаток, будь ласка, зателефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.